Всем привет! Роман Гончаров, Макс Подзігун, F один U A. Пишем огляд, <laughs> да? Чи, чи не о? Ну, взагалі, поговоримо.
А, Коротше, ми розлінилися, не записали для вас огляд Гран-прі Рашки і вирішили, що можна буде зробити огляд Гран-прі Рашки плюс огляд старту сезону, плюс запросити вас на картинг, тому ми не випадково сьогодні на картодромі «Жажда скорості», адже в п'ятницю, п'ятого травня, ми вас чекаємо на нашому першому етапі картинг-битві F один U A.
Э,
Це натякає вам на те, що у нас буде перший, другий, третій і далі. У нас будуть заліки професіоналів і залік любителів, і у нас буде дуже багато класного Action на трасі. Ми вас запрошуємо, всі отримують задоволення від змагання, отримують задоволення від самої події. Я теж збираюся, як мінімум, на першому етапі покататися, тому не буду пропускати того, хто не пройде кваліфікацію, так і знаєте. Але шанс вибити мене із квали теж у вас є. Тому обов'язково приходьте до нас, ми збираємося о дев'ятнадцятій тридцять п'ятого травня на картодромі «Жага швидкості» Глушкова дев'ять. Приходьте обов'язково, приходьте з друзями, буде круто. А, ну і, мабуть, ще одне оголошення одразу скажу, поки ви не перемкнули на інший канал, ми знаємо по аналітиці Ютуба, що половина від вас відвалюється. А, у нас є а, нові друзі і партнери, ми анонсували а, це на Гран-прі Росії, це салон чоловічих зачісок Rocket. А, у нас є посилання на сайті F один U A slash member для членів нашого фан-клубу офіційних із карткою абонементом. У вас знижка тридцять відсотків, для усіх інших, хто приходить туди і говорить, що він від F один U A, десять відсотків на усі послуги. Тому, будь ласка, користуйтеся, це дуже кльові хлопці.
да. И, конечно же, как не упомянуть о клевых ребятах Torsion точка ком точка U A
Ти бачив, як Алонсо сьогодні на тестах поїхав в Індіанаполісі? А тому, що Макларен знайшли нормальні запчастини від Торсіона.
S стабильность. Да, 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 да. И Торсиончик Алонсо, звонить-то дорого же, вы понимаете, в Индианаполис. Прислали iMessage Фернандо, все договорились, все поставили нормально, на испанском, на английском там переписывались. В общем, все, все класс. Ссылочки э, все в описании на наших партнеров. Ну, а мы давай, собственно, обсудим то...
Ну, власне, все.
<laughs>
<laughs> До зустрічі в п'ятницю. <laughs>
э, ну, знаешь, я вот все пытаюсь понять, какие же впечатления оставила гонка, и понимаю, что интриги было много, а событий, ну, практически ноль.
Ну, це воно як чекаєш, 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 щось назріває, назріває, і ти такий готуєш себе, ну, мабуть, в кінці щось буде, а, а воно, в принципі, не відбувається.
Давай, я, пред, я предлагаю считать, что, типа, вот эта интрига, эта интрига продолжится в Барселоне.
Ось такою була.
То есть считайте, что это просто двухдневная гонка будет. То есть у нас прям вот так было активно, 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 и все будет, мне кажется, завершение будет в Барселоне. Вот эта эпопея Феттель, э, Боттас, Хэмилтон с реальной расстановкой, кто как станет, в конце-то концов.
Точно, точно. І скажу, що в цілому в мене не склалося враження, що це була, скажімо, нудна гонка, тому що у нас Постійно були якісь події, які пов'язані там і з темпом Фетеля, і з темпом Ботаса, і з їхніми підстопами, і з стратегією, і з тим, що з Хемілтоном якісь там незрозумілі речі відбувалися з його болідом. Потім Кімі, який прокинувся, з'ясував, що він виявляється за Ботасом, і Ботас ще й лідирував в гонці від самого початку, що відбувається. Ну і таких дрібних подій, вони були всі розкидані якось по всьому гран-прі, тому е, от було враження якоїсь цілісної гонки. Так, не було обгонів в принципі. Я не знаю, де той один знайшли, можливо, десь...
На старте.
Ні, на старті не рахується.
А.
Обгон рахується після першого кола. Е, і... Точніше, після другого повороту, так. А, і фактично ми мали обгін, якщо я не помиляюся, тільки в хвості пелотону, там Ван Дорн з Еріксоном чи з Верляйном помінялися місцями, щось таке. Більше обгонів в гонці не було. А якщо були якісь, був інший, не той, який я назвав, ви напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб вже точно з'ясувати, хто кого обганяв. Ну, не в обгонах щастя, як з'ясувалося, в нас сама інтрига, що ось Ботас лідирує в гонці, його пресингує Фетель, Фетель наздоганяє, Фетеля інша тактика. А, він реально наприкінці гонки мав шанси, вперше увійшовши в зону Д Р С, там якось пресингувати, ніхто не знає, як зона Д Р С буде працювати, в принципі. Ну, а потім Феліпе Маса згадав, хто в нього був напарником минулого року, і ну, трішечки, трішечки, не те, що допоміг Ботасу перемогти, він не допоміг Феттелю е, поборотися з Валттері Ботасом.
Да. У Фелипе Массы, мне кажется, у него триггер на красную машину просто. Он сразу...
Точно. І знаєш, його це інтерв'ю після гонки, що ну, Феттель на все скаржиться, я йому взагалі не заважав, та й в нього шансів, в принципі, не було.
Ага.
Swag.
Да, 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 да.
<laughs> Thug life, да, от.
Как будто Фелипе, знаешь, такой мастер, такой мастер просто великий.
Окуляри, е, ви зрозуміли. Ну ось, тому е, Валттері Ботас, е, ну, в принципі, подія, так, у нас чотири гонки, три різних переможці, причому один із них із грязі в князі після помилки в Китаї, Поул в Бахрейні, перемога в Сочі, і такий нібито на зльоті йде. Льюіс Хемілтон незрозумілий вікенд, коли він востаннє, та він, ну, я згадував, останні два вікенди були такі катастрофічні, це Баку і Сінгапур.
Баку и, и Сингапур.
Сінгапур він сам говорить, що, ну, мабуть, не так все було погано, в Баку було все погано. В порівнянні з Ніко Росбергом те саме було в Сочі, і це було доволі дивно бачити. І, можливо, це якраз причина цьому ховається в тих складних нових болідах. Їх налаштувати непросто, підібрати налаштування, з гумою працювати як слід теж непросто. Чомусь Валттері Ботасу це вдалося бездоганно від старту гонки. І взагалі перший відрізок був настільки переконливий, що я от дивився на ці секунда п'ять десятих, вісім, дві, дві, три, дві з половиною, три секунди. Блін, невже реально це Ботас лідирує в гонці, так відривається від Фетеля?
Ну, смотри, мы отслеживаем тенденцию, да, что действительно есть трассы определенных пилотов.
Нічого не відчували, реально.
И если Ботас на Вильямсе, да, и у нее самая высшая позиция была вообще вот до победы, по-моему, была же как раз-таки в Сочи, на Вильямсе он был, вот.
Стартова друга позиція. Так, і, ну, і в гонці подіум був перший, третє місце.
Да, да, да. А по тому же Серхио Пересу, да, он заезжал на подиум в Сочи в прошлом году, и
Так, і в Бахрейні був у нього подіум, Бахрейн добре провів, і тут.
Бахрейн хорошо, и тут шестая позиция, получайте.
Так, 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 є.
То есть поэтому, ну, действительно, есть такое, и вот э, Валтери Боттас, ну, понятно, то есть, да, Льюису, как, по крайней мере, было, ну, как сообщалось, что перегревалась машина, были какие-то определенного рода проблемы. У Валтери Боттаса этих проблем не было, и он этим воспользовался на все сто. Поэтому Андрей ну, стоит, Андрей, это минус один просмотр, ты понимаешь? То есть он нас уже не будет смотреть на YouTube. Там стоит Андрей за кадром, обычно нас смотрит и пишет в комментариях, что не так. А тут, а тут нет, не напишет. Ладно, я еще должен для поправить челку. Если не поправить челку, видео не считается. Это вся херня.
От, ну, по решті, по, по решті історії цієї гонки, команда Феррарі а, в цілому, знаєте, таке а, приємне незадоволення, тому що перший дубль на старті за мільйон років, а, був шанс здобути подвійну перемогу, якби не цей старт з Валттері Боттасом. Причому я переконаний, що Феррарі оцей темп контролювала від старту до фінішу, якби їм вдалося взяти дубль після другого повороту. Проблема тільки в тому була, що якраз з третього-четвертого місця було більше шансів. Тим більше у команди, яка має такий мотор, як Мерседес, і має такі властивості, як от видача всієї потужності на цій кілометровій прямій. Жодна інша команда так не може стартувати в подібних трасах. Тому а тут у Феррарі все дуже під контролем. І взагалі команда після успішних тестів в Барселоні їде в Іспанію, я думаю, фаворитом. Треба говорити про те, що у нас, попри те, що гума буде е, жорсткою доволі, у нас буде hard, medium і soft.
Да, определенно. Ну, все едут medium soft.
Е, але всі будуть їхати medium soft, в чому soft буде основним на всі гоночні відрізки кваліфікаційні і перший старт гонки, а потім вже, мабуть, на мідіумі доїжджатимуть. Ну і в цілому, е, дійсно, ми бачили, бачили дуже впевнений виступ команди Феррарі, яка навіть по Кімі Райкконену видно було, що до, могла здобувати дубль, адже він легко обіграв Льюїса Хемілтона, і тільки оцей феномен Валттері Боттаса, його старту, зіпсував все команді. А, далі, ну, як стартували, так і фінішували. Ферстаппен, гонка один на один із собою, говорив, що по моніторах дивився, як там ведуть боротьбу Фетель з Боттасом. А, у Рікардо проблеми з гальмами, команда Форс Індія феноменальний результат, шоста-сьома позиція взагалі. А, я думаю, що вони не те, що не розраховували, вони і близько не мріяли після старту цього сезону, після тестів в Барселоні, що у них будуть результати подібного типу, і вони будуть четвертим у Кубок конструкторів після чотирьох гонок чемпіонату, випереджаючи команду Вільямс. Ну, а, до речі, сьоме-восьме у Переса і Окона, тому що Маса фінішував у нас. А, Маса, Маса, ні, ні, Маса прокол був, да.
Да, по-моему, же нет, нет, нет.
От, до речі, це Маса той випадок, коли я сказав, що дивна стратегія була, писав в огляді після гонки, у Маси був прокол, тому він змушений був вдруге перевзуватися. Рено очки, ну там ну, катастрофа різниця між Хюлькенбергом і Палмером. І ну, Сайнц приїхав в очках, такий маленький бонус для іспанця перед домашнім гран-прі, на якому, безумовно, команда Торо Россо розраховує на сильніший результат, але тут питання якраз більше в тому, Що будуть за новинки на Гран-прі Іспанії, бо всі говорять, що це буде другий старт сезону. Red Bull обіцяють там щось супер-супер-супер загадкове.
Red Bull, по-моему, переквалифицировалась в команду Ferrari.
Команда так, от, от дуже схожа на те, що вони весь... Ну, я подивлюся, що буде в Іспанії. Насправді, минулого року вони в Іспанії там показали новинки, які потім дозволили їм боротися за перемогу в Монако. Дуже успішно виступити в Канаді, взагалі провести класну другу частину чемпіонату.
Мне не очень нравится риторика. Ну, я не...
Хельмута Марко, в принципі.
Да, Хельмута Марко, я хотел сказать команда Red Bull, но буду говорить Хельмута Марко в плане, что вот, когда мы получим нормальный мотор.
<laughs>
Э, по, в...
Ніколи ніхто не дасть вам нормальний мотор, бо ви сильна команда.
А, вопрос не в этом.
Ну реально ж.
А, то есть они считают основной проблемой это моторы. Да, по чистой скорости возможно, но два схода подряд из-за проблем с тормозами, я бы задумался на месте команды Red Bull. А это потеря драгоценных очков.
А, так, ну і вони через те, що в них є певна нестача потужності, змушені більше ризикувати, зменшувати там отвори на охолодження, знаходити швидкість там, де інші навпаки трішки безпечніше, налаштовують боліди, і тому виникли ці проблеми. Але все одно ці півтори секунди, майже дві секунди відставання, да, від Феррарі на кваліфікації в Сочі – це не лише мотор. Це лише, це і проблеми із шасі, які теж є, і команда їх... Ну, ті, взагалі розмови, що ми знаємо, де ми відстаємо, і що наш болід буде серйозно оновлений в Барселоні, говорять, що вони шасі оновлять, а не мотор. Мотор не буде оновлений в Барселоні, мотор чекають на оновлення аж з Канади. А коли у Рікардо запитали протягом вікенду в Сочі, взагалі, ну от що ти можеш сказати хорошого про свій болід? Сказав, ну він кльово виглядає. Ну от це все, що можна сказати про болід Red Bull. Він, йому бракує притисної сили, бракує мотору потужності, бракує певного балансу. І е, ще одна цитата від Рікардо. Спілкувався з журналістами протягом вікенду і сказав, що е, в мене е, майже немає відчуття, що цей болід е, їде швидше і має більшу притисну силу, ніж минулого року. Тобто, якщо порівнювати з тими кроками, які зробили Mercedes, Ferrari, Renault з минулорічним болідом, то у Red Bull цей крок зовсім невеликий. І вони не відчувають цього плюсу в притисній силі, плюсу в зчепленні з цими покришками. Ось це глобальна проблема команди, не тільки мотор Renault.
Там, кстати, э, я же читал вот это, я тебе рассказывал, читал статью с техническим анализом вообще основных фишек, да, ну, берутся именно про лидеров Ferrari и Mercedes, да, и где проигрывает Red Bull. Я не технарь, я там, чтобы, если ляпнуть что-то лишнее, насколько я понял из этой статьи, в общем, э, вся вот эта аэродинамическая часть, которая ведет к понтонам и которая под днище ведет все потоки воздуха и создает вот этот вот воздушный мешок, э, там, короче, история какая? То есть она так, так построена, что когда э, на нее давит определенный воздух, она должна гнуться Не, не мало и не много, а вот ровно столько, чтобы создавать этот мешок. Потому что если она гнется много, то э, сопротивление воздуха очень серьезное, что замедляет болид. Если она гнется совсем мало, то это вообще не дает никакой эффективности. И, кстати, почему команда Mercedes сделала настолько длинный болид? Для того, чтобы иметь большее поле для действий. Вот. И у Red Bull именно конкретно проблема в том, что они очень мало задействуют эту плоскость, и она практически оказывается неэффективной. Вот именно в этом прикол.
І ось тут важливий момент, якраз повертаючись до е, цієї теми технічної і команди Mercedes. Mercedes багато програвали на третьому секторі в Сочі. Mercedes програвала на тестах на третьому секторі в Барселоні. І це обидва сектори, де в тебе є шанс наздогнати суперника, сісти йому на хвіст і спробувати вийти вперед. Якщо в кваліфікації Феррарі знову обіграє Мерседес в Барселоні, там шансів, в принципі, майже не буде. Саме через те, що ось ця особливість боліду Мерседес, вона їм б'є якраз в мінус в боротьбі, коли доводиться їхати не першими. Ну і про Монако взагалі окрема історія. Там, можливо, у нас команда Мерседес буде програвати зовсім багато Феррарі. Тобто буде... В одному з інтерв'ю одного з керівників команди Мерседес перед стартом сезону було сказано, що ми мали піти на цей компроміс, тому що на більшості трас це дасть перевагу нам. Але на деяких трасах, ми знаємо, ми будемо серйозно відставати. І це якраз траси е, Монако, Сингапур, третій сектор в Сочі, третій сектор в Абу-Дабі.
Сингапур.
Ну і, коротше, нас чекає цікавий сезон, якщо Феррарі дозволить собі е, не суперкласну гонку оновлень, як завжди, то тоді буде дуже інтригуюче, тому що зараз у Феррарі є певна перевага.
Да, я бы еще поговорил, знаешь, о какой интересной теме. Я вчера э, читал интересный или неинтересный, в общем, не знаю. Каждый пусть рассуждает как хочет, но якобы кто-то из болельщиков, или не из болельщиков, а из приближенных, вернее, из людей, которые имел доступ э, практически к паддоку. Э, проходя перед гонкой, буквально там за полчаса или за час до старта, услышал от одного из механиков Макларен, что якобы Алонсо вряд ли будет стартовать в гонке. И там, короче, появилось, в общем, на самом деле, ну, типа, люди начали развивать теорию заговора, и оказывается, что Алонсо во всех предыдущих гонках сходил тогда, когда, в то, ровно в тот момент, когда отваливались любые шансы на очки. Вот прям только э, появлялась такая херня, что... Такая фигня, что э, Алонсо терял шансы, вообще любые шансы на очки, он тут же сходил. Причем, э, <laughs> ну, фраза, вы же слышали, да, когда сказали перезагрузить систему, он говорит, да я это делаю, попробуй еще раз, говорит, так может ты сам попробуешь. Встал и ушел. <laughs> Вот, и да, он когда он понял, что опять-таки шанса финишировать э, нет,
Він це зрозумів на прогрівочному колі, ось в чому питання. Знаєш, ось це мене найбільше насторожує в цій гіпотезі.
да, и, и, и тоже, и тоже один, один э, из факторов, почему это действительно эта мысль имеет право на жизнь, то что Ван Дорн доезжает.
Машина Ван Дорна.
Ну, не завжди. Знову ж, давай подивимося, що було у нас в цьому сезоні.
Н- н- окей, да, но в, в отношении с Алонсо, то есть этот болид все-таки может как-то доехать до финиша.
Якщо порівнювати так,
Это же не то, что там вообще поголовная проблема, которая просто не может проехать пятьдесят шесть кругов.
ну, команда Макларен генерує е, теми для розмов фанатів з дві тисячі тринадцятого року.
Там, там, там правда, там фактов, фактов в, типа в этом чтиве практически нет, но просто когда ты действительно начинаешь одно на другое накладывать, ну, действительно, то есть, знаешь, есть, как будто он договорился с командой, что, типа, идите вы в задницу, мол, если не будет шансов на очки, что мне вообще, я все.
Ну, я б повірив в цю гіпотезу, якби Алонсо встиг е, виїхати із автодрому до завершення гонки і там на своїх пересадках долетіти до Індіанаполіса, тому що він планував це зробити і в інтерв'ю сказав, що немає такого рейсу, який мені допоможе зараз раніше поїхати, тому я додивлюся гонку до кінця.
Скоростной поезд Адлер Индианаполис.
Ну, хіба що, так. Ось, ну, да, зробіть свої висновки стосовно Алонсо, але е, я пригадую, як місяць тому з'явилося е, не назване інтерв'ю одного із е, журналістів іспанських, який розказував розмову нібито з Алонсо, з тими, хто в команді знаходиться, і що там набирали в команду тільки англомовних, і що вони взагалі якась ієрархія нереальна в команді, що ніхто не дозволяє нічому робити, якщо в тебе не прописано по регламенту, що ти маєш це робити або ж брати ці інструменти. І взагалі там дикі речі творяться в команді. Схоже, так воно і є. Тому було сьогодні приємно бачити посмішку від Алонсо, коли він завершив тести новачків в Індіанаполісі успішно. Його допускають до початку гоночного вікенду в Інді п'ятсот. І е, я скажу вам, що в Ютубі сьогодні більше шістдесяти тисяч дивилося тести одного автомобіля на овалі в Індіанаполісі. От просто виїжджає, поїздив кілька кіл, заїхав, постояв. Команда зняла частину аеродинаміки, знову виїхав, поїздив. шістдесят тисяч дивилося за цим, і я був серед них. Це вам ефект Фернандо Алонсо в Індіанаполісі. Хештег Алонсо Goes Indy вийшов на друге місце в Британії. А, в Британії, не в Іспанії.
В Британии, понимаете?
В Іспанії він давно на перше місце.
Алонсо, Индианаполис, Британия.
Так, ну, хайп, хайп, хайп. І я нагадаю, що ми плануємо Інді показати, тому що в цілому ажіотаж надзвичайний. Ну і для Алонсо це ж єдина, мабуть, втіха і радість цього року. Зак Браун вже сказав, що він такого щасливого Алонсо ще ніколи не бачив.
Так и правда, ты видел, он причесанный, такой красивенький там.
Так. У нього красивий шолом, двадцять дев'ятий номер на честь свого дня народження, болід помаранчевий Макларен, який точно буде добре виділятися в пелотоні Інді. Ну, словом, все круто для Алонсо в Штатах, поки що все йде за планом. Плюс за дуже хорошу команду. Ось так.
Да.
А, що ще варто сказати про підсумки?
Лэнс Стролл доехал.
Так, в Сочі доїхав Ленс Стролл.
Еее!
Це невеличка радість канадським вболівальникам. Я думаю, серед нас Мабуть, і немає фанатів Ленса Стролла, але є фанати команди Вільямс.
Тем Бум.
І е, тут команда Вільямс поки що не допрацьовує в цьому чемпіонаті, це точно, тільки Маса якось вивозить, але його зусиль замало, щоб боротися з двома пілотами Форс Індії.
Ну и от этого, я думаю, можно сразу же зайти, затронуть тему Джулиана Палмера и на фоне Ника Хюлькенберга, который также вывозит.
Так, з одним болідом їде Рено, в принципі, тому там все більш-менш нормально. Два боліди Торо Россо, але Квят не заїжджає в очки, тому тільки на Сайнца якісь надії. Команда Хас, по суті, виступає одним болідом, але по черзі. Один вікенд це Грожан, інший це Кевін Магнусон. У Грожана реально по кваліфікаціях дев'ятнадцять, шість, двадцять вісім. Ось так, типу, такий результат, ну, тільки навпаки. А, і він от або вкл, вкл, або викл весь вікенд. І тут дійсно команді зараз треба буде підібрати якийсь єдиний оптимальний баланс з гальмами, щоб дозволити своїм пілотам виступати на рівні, тому що у команди є шанси двома болідами заїжджати в очки. А по, по Макларен або щось добре, або нічого промовчимо. Про команду Заубер вони вже там думають про Хонду наступного року. Очевидно, теж тільки велика вдача їм дозволить очки завоювати цього сезону. Ну і в цілому, в цілому це все. Так, це всі команди, які у нас виступають в чемпіонаті. Більше е, немає кого згадати. Я б сказав, що так, моя топ три е, пілотів, які мене здивували на старті цього сезону, е, це Ніко Хюлькенберг, ну, той рівень, який він демонструє реально в команді. Це Серхіо Перес. І
Эстебан Окон. Окон.
Окон, знаєш, він... От якби він об'їхав хоча б разочок Переса, я б назвав його теж. Те, що він приїжджає за Серхіо Пересом, показує, що він хороший гонщик, він дуже високого рівня.
Ну,
А, він трішки не дотягує до напарника, але як мінімум в нього є ця стабільність приїжджати в очках стабільно. Тому так, Окон, Окон десь там близько, але, ну, мабуть, скажу Фетель, чи тільки через те, що треба згадати лідера, який у нас демонструє надзвичайну швидкість, стабільність.
да и в целом команда Феррари. Феттель, то, то, что Феттель, то, что Феттель умеет ездить, знали мы всегда.
І так, команда Феррарі. Ну, просто Фетель минулого року теж ніби вмів їздити, але чомусь він їздив, ну, от так, через пень-колоду.
Не, ну вот, вот именно, да, что комп... Потому что, ну, болид не быстрый, ты постоянно находишься, тебя там то Квят пнет, то Blue Flags, да, то еще что-то, да.
Торпеда. <laughs>
А когда у человека, ну вот правда, зачем говорить лишнее в, интер- в интервью, да, зачем конфликтовать с командой, с прессой, с кем-то на трассе, когда ты понимаешь, что ты борешься за чемпионство, у тебя абсолютно другие приоритеты, смысла в этом нет. Вот и все.
Ну, от хайлайтом для мене Себастьяна Феттеля в цьому сезоні було його останнє інтерв'ю після другого місця в Сочі, де він сказав, що, знаєте, іноді треба просто визнати, інший чувак провів кращу гонку. Він був феноменально швидкий на першому, на першому е, відрізку, е, він провів бездоганний гран-прі, я хочу його привітати, це його день. І ось такий підхід Себастьяна, коли він розуміє, що ну, іноді він випередив свого головного суперника, о, окей, програли іншому, але все одно заробили хороші очки. І в цілому він відчуває, що він міг виграти і цей гран-прі, і це означає, що команда Феррарі реально могла виграти усі чотири гран-прі цього сезону. А, такої форми у Феррарі не було
Это да, и вот это... И...
Ніколи за останні, ну скільки, з е, якого року реально треба рахувати, коли Феррарі могла конкурувати за перемогу і об'єктивно вигравати кожен з перших чотирьох гран-прі.
десять.
Ну, зараз Шумахера.
Ну, по, вот после восьми... Не, ну после восьмого...
Ну, окей, в восьмому там маса, ну, в восьмому там Макларен і Феррарі все ж змінялись місцями, так, перший Макларен без проблем виграла, потім теж був дубль, в Монако теж там без, без шансів для команди Феррарі.
Ну, в восьмом они... Ну, окей.
Тому, ну, за довгий-довгий-довгий час команда Феррарі знаходиться в такій хорошій формі.
Просто вот эта уверенность, знаешь, уверенность Феттеля. Знаете, когда у вас все хорошо в жизни, то от того, что вам кто-то в транспорте наступил на ногу, вы, да, ну, типа, там, знаешь, вас попросили прощения, вы, да, все нормально, там, вытер, все.
Так, так, точно.
А когда, знаешь, э, жена дома пилит, я не знаю, дети плохие оценки несут, начальник на работе пилит, то, конечно, дело, конечно, ты начинаешь срываться на продавцах в магазине, знаешь, на всех. Поэтому Феттель чувствует себя уверенно, у него все хорошо. А почему не, не, не поздравить Боттаса? Зачем накалять лишний раз? Или, ну, вообще даже не то, что накалять.
Так.
Короче, все классно. У нас, в очередной раз говорю, у нас будет фантастический сезон.
А, так. І ми просимо вас в коментарях написати вашу топ-трійку пілотів, які вас здивували на старті цього сезону. Напишіть, будь ласка, хто вам сподобався. І якщо хочете, можете топ-дно написати три пілоти, які вас розчарували на початку цього чемпіонату. І не забувайте, ще раз нагадаємо, для тих, хто тільки додивлюється нас, не дивиться першу частину, картинг п'ятого травня, жага швидкості, з дев'ятнадцята тридцять ми збираємося, о двадцятій нуль нуль зачиняється реєстрація і ми починаємо кваліфікацію, вона ж і тренування, а потім два гоночні заїзди, півфінал, фінал, буде круто. Тому приходьте, будемо раді вас бачити, позмагайтесь зі мною, з Романом, я з Романом позмагаюся. Подивитись, наскільки я Романа об'їду. Якщо Роман мене об'їде, подивитися, наскільки мене буде підгорати від того, що мене Роман об'їхав. Приходьте, буде круто. Тому до п'ятниці.
Все, пока-пока.